Вам не вистачає брутальної рубанини на кілька вечорів, в котрій можна випустити пар під розривний метал. Що ж, тоді вмощуйтесь зручніше, бо я вам приніс дещо дійсно соковите.
I like my weapons how I like my music. Heavy and metal.
Хм, вам це нічого не нагадує? Здоровенькі були, з вами Рулет, і сьогодні я ознайомлю вас із хардкорним фентезійним бойовиком від першої особи Elderborn, випущеного у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року. З моменту релізу гра якісно змінилася, навіть з'явилася текстова українізація, хоч і машинна. HyperStrange з любов'ю поставилася до свого творіння та його прихильників. Хоча Elderborn розроблялася за пательню дерунів, навіть без сметани, свої двісті двадцять дев'ять гривень протягом короткого, але насиченого проходження вона відробляє сповна. До речі, кумедно, що на створення цього відео я витратив більше часу, ніж на два повних забіги. Тому буду вам дуже вдячний, якщо ви подивитесь до кінця, аби YouTube його хоч трішечки просував. Якщо вас не відлякує дешевизна і мала тривалість Elderborn, то можливо це саме те, що ви зараз шукаєте. Гра заслуговує, щоб їй дали шанс, і в своєму огляді я поясню чому. Усім приємного перегляду. Погнали, бандерґеймери! Цю приховану інді-перлину чудово можна описати фразою «дешево та сердито». Розробники, вочевидь, надихалися серією Doom, Zeno Clash, Dark Messiah і навіть трішечки Dark Souls. Цей вибуховий коктейль вони добряче змішали та помістили у сеттинг, просякнутий атмосферою книг та фільмів про Конана Варвара. Особисто мені Elderborn відчувається наче старий добрий бумер-шутер, але у темному фентезійному світі. Замість потужних ружбайок наш безіменний варвар володіє цілим набором різноманітної холодної зброї. Основною активністю цього динамічного метал слешера є брутальне винищення полчищ агресивних ворогів без зайвих заморочок. Проте легко не буде. Гра настільки брутальна, що найнижчий рівень складності тут нормальний, а не легкий. Самі ж розробники рекомендують проходити на передостанньому, що я й зробив. А для надто впевнених у собі варварів є режим Iron Man з одним життям без відродження. Elderborn в міру хардкорна, але не є soulslike, попри набридливу мітку в стімі.
Схожа на Dark Souls.
До речі, вас теж бісить, що в кожній хоч трохи складній грі розробники тулять це клеймо задля реклами. Як soulslike, Elderborn не витримує жодної критики, адже боївка та level design виконані із абсолютно іншим підходом. На мою думку, вона значно більше нагадує Dark Messiah чи Zeno Clash, однак приховувати не буду. Деякі запозичення у серії Souls все-таки є, наприклад, ті ж відродження і прокачка на фонтанах із респауном усіх ворогів на локації. В усьому іншому це зовсім інша гра. HyperStrange мали доволі обмежені ресурси і розробляли Elderborn на Unity, тому чесно вас попереджаю, не варто від неї очікувати вражаючої графіки, видовищних анімацій та імерсивності. Тут все дещо скромніше, а основний акцент поставлено на кривавому динамічному ближньому бою із різноманітними ворогами. Ефектних добивань, стелсу та стрільби тут, на жаль, немає, але є ультимативний пендель, як у вже згаданій Dark Messiah. Бюджетність гри і тут дає про себе знати. У персонажа не видно ніг, тоді звідки ж вискакує пендель? Хм. Elderborn зустрічає гравця скромною сюжетною заставкою та вибором статі протагоніста. Кастомізації зовнішнього вигляду персонажа тут немає. Сюжет також далеко не на першому і навіть не на третьому місці. Та все ж він є, тому варто сказати кілька слів про його зав'язку. Колись давно із небес упав невідомий об'єкт, спустошивши усі навколишні землі. Цей колапс ледь не призвів до зникнення усієї цивілізації, вижили лише деякі племена. З часом в епіцентрі катастрофи серед випаленої землі піднялось могутнє місто Йормум, котре живиться невідомою енергією із містичної бурі над ним. Його безсмертні жителі створили золоту армію, що поневолила усі племена довкола. Довгі століття тривала ця тиранія, допоки не прийшов гігант-воєначальник Янус, помічений старійшинами. Він очолив небувале повстання та пішов на місто зі своєю армією варварів. Йормум занепав. Однак ніхто із повстанців так і не повернувся зі свого походу, як і сам Янус. Незбагненні таємниці міста та його незліченні скарби були навіки запечатані за стінами міста. Ні зайти, ні вийти було неможливо. Старійшини впевнені, що Йормум приховує секрет вічної молодості, і вони хочуть оволодіти ним. Раз у покоління серед найсильніших та найвідважніших варварів проводився смертельний турнір, переможець котрого відправлявся у небезпечні катакомби під містом, єдиний можливий шлях потрапити всередину. Але це подорож в один кінець, адже жоден так і не повернувся. Що ж сталося з Янусом та його армією? Яку силу приховує місто? Що стало причиною катастрофи? Відповіді на усі ці та інші запитання гравець знайде протягом проходження. Основний сюжет подається у вигляді простих, коротеньких, але стильних слайд-шоу, а додаткові лорні моменти розкриваються через описання зброї, ворогів та древніх скрижалей, ретельно розкиданих по локаціях, тому любителям копнути глибше буде чим зайнятись. Складний шлях до розгадки секретів запечатаного міста наш варвар чи варварка розпочинають у вузьких темних катакомбах зі звичайним старим мечем. Та вже в першу годину гри проходження уважний гравець знайде заміну цій залізяці – дворучний молот, спис та серпи. А до кінця гри смертоносних цяцьок назбирається аж одинадцять. Кожна з них має звичайні та заряджені атаки, свій мувсет, дальність, швидкість та різну ефективність застосування проти різних ворогів. Усю зброю можна умовно поділити на важку та легку. Важка дає змогу блокувати удари, а легка – парирувати. Також із різним знаряддям буде різна швидкість пересування та ефективність ухилення. Крім того, у зброї є свої особливі бонуси. Наприклад, Заряджені атаки молотом руйнують крихкі стіни в катакомбах, збивають щити ворогам, та їх неможливо перервати. У катарів кожна наступна атака по цій самій цілі наносить на десять відсотків більше пошкоджень, а стародавній спис максимально небезпечний на великій дистанції від супротивника. Тому під кожну ігрову ситуацію можна підібрати свій найбільш ефективний інструмент. Але пройти гру цілком реально, використовуючи лише те, що найбільш подобається особисто вам. Наприклад, я полюбив катари за їх високу мобільність і ефективність у парируванні. Але також не цурався щурячої тактики. Зараз поясню. Взявши зброю із високою дальністю ураження, наприклад, меч Януса, можна тримати небезпечного ворога на безпечній дистанції, наносячи високі пошкодження. Для цього просто робимо ривок назад під час зарядженої атаки в сторону ворога, що стрімко наближається. Певен, що кожен для себе відкриє свою щурячу тактику. Тому, як я люблю казати, пробуйте, експериментуйте. Стаміни у грі немає, тому ніщо не заважає спамити ривок чи удари. Elderborn дозволяє використовувати високу мобільність персонажа на повну, збільшуючи динаміку битв якраз у ритм офігезного музону. До речі, саундтрек можна перемикати самому у будь-який момент гри. Дрібничка, та все ж радує. Таймінги на будь-якому рівні складності доволі лагідні, тому навчитись парирувати та ухилятись зовсім не важко. А робити це так чи інакше все одно доведеться. Тим, хто звик грати виключно через блокування, буде ой як не солодко в цій грі, особливо у другій половині. Однак не всі атаки можна блокувати чи парирувати. Заряджених ударів, про котрі гра попереджає характерним індикатором, потрібно уникати лише за допомогою ривка, інакше буде велике бобо. Якщо таки пропустити подачу дві, гра дозволяє за короткий проміжок часу відновити втрачене здоров'я, атакуючи ворога у відповідь. Це далеко не нова так звана механіка Kill to Live. Ліквідація вражини не тільки дає валюту для прокачки, есенцію, а й також поступово заповнює флакони з хілочками, яких всього три. В залежності від рівня складності, кількість заповнених банок на респавні може різнитися. А коли вас все-таки замісили з гімном, то по канонах перших двох Діабло ваша валюта буде лежати на місці загибелі та очікувати, поки ви її підберете, якщо ще раз по дорозі не відправитесь на фонтан. А по канонах соулслайків вороги, скотиняки такі, нагло респавняться після кожного відвідування чекпоінта. На щастя, цей елемент вдало прижився у Elderborn. Рубати одних і тих же супостатів не набридає, а якщо дуже хочеться, то завжди їх можна оминути. Дизайн локацій та висока мобільність персонажа гарно цьому сприяють. Катакомби із першої половини гри представлені у вигляді вузьких лабіринтів зі смертоносними пастками, а Йормум навпаки просторий, але ще небезпечніший. Я не буду казати, що знаходиться далі, в серці міста. Нехай для вас лишиться хоч якась інтрига. В цілому гра дуже атмосферна, графіка хоч і не вражає, але мальовка стильна, оку є за що зачепитись, та й level design не підкачав. У всіх локацій умовно є нижні та верхні яруси. Також є кілька зручних шорткатів. Навіть без карти пересуватись зручно. Заблукати можна один-два рази за все проходження. Ігровий світ прямолінійний, з невеличкими відгалуженнями. Проходити можна лише по заданому маршруту у певному порядку. Бектрекінгу тут взагалі немає. Та й серед здобичі на локаціях тільки контейнери з есенцією, скрижалі зі жменькою лору та зброя, пропустити яку уважний гравець просто не може. Тому це ще один ляпас тим, хто кличе цю гру соулслайком. Прогресія персонажа також далеко не хитромудра.
Знищивши сотню вражин конкретною зброєю, вона отримує одноразовий апгрейд у вигляді приросту до пошкоджень та змінює свій зовнішній вигляд на кривавий. Доволі приємний бонус вашому улюбленцю. Ніяких інших апгрейдів та кастомізації екіпірування, на жаль, немає. Лише присутня примітивна прокачка. Накопичивши достатню кількість есенції, котра вибивається з ворогів чи знаходиться в різних ничках, можна покращити одну із трьох характеристик біля фонтану, щоб стати сильнішим, витривалішим чи швидшим. На певних рівнях прокачки відкриваються відповідні перки. Їх хоч і мало, але вони корисні та веселі. Наприклад, можна відривати макітри вбитих ворогів та кидатися ними в інших, як у Doom. Дуже допомагає, аби скидати хитро зроблених піромантів з їх імпровізованих веж. Або ще є крутезна здібність робити стрімке руйнівне приземлення після стрибку, приглушаючи всіх довкола. Та в першу чергу я б порекомендував вчити наскок, що збиває ворогів та наносить чималу шкоду. Він дуже корисний проти щитовиків у катакомбах, а згодом у пригоді стане відбиття снарядів. Ще один дуже необхідний скіл, який сильно полегшить життя проти далекобійних ворогів. Кожна стріла чи камінь, котрі летять в харю нашому варвару, після вдалого парирування можуть повернутися тому, хто їх запустив. Ще один must-have, особливо на високих рівнях складності, це перк невблаганний. Такий собі другий шанс, коли варвар має відправитись на респаун. Замість здоров'я з'являється сіра шкала, що дуже швидко спадає, і за цей короткий проміжок часу потрібно когось ліквідувати, аби відновити свої життєві сили. Ну і не варто забувати про вроджену здібність, уже згаданий копняк, яким можна збивати монстрів з рівноваги, штовхати їх у прірву чи на смертоносні шипи. Коротше, місити монстрів доволі весело. Elderborn пропонує непогане різноманіття рядових супротивників. Тут і зомбаки, і скорпіони, і бісячі щитовики, і спритні убивці з телепортами, і агресивні берсерки, і різного роду стрілки, і багато інших бридких покидьків. Так вони ще й можуть атакувати одне одного, що не раз ставало мені в нагоді. А от інтелектом їх розробник не наділив. Вороги завжди стоять як вкопані на своїх заскриптованих точках і починають віроломно бігти на героя, щойно той підійде надто близько. Ніякої складної чи нестандартної поведінки у них немає. Радує, що на всіх однаково працюють правила гри. Тобто парирувати, блокувати і відштовхувати можна будь-кого, навіть босів, яких у Elderborn аж цілих два. На мою думку, це надто мало навіть для такої короткої гри, і вони не те, щоб дуже вражали. А другий бос — це взагалі пародія на уже культових Орнштейна зі Смоугом. Навіть відбувається він так само у дві фази. Що ж, схоже, мікроскопічний бюджет гри не дозволив створити хоча б чотири-п'ять оригінальних цікавих босів. Завершивши ваш перший забіг, є змога продовжити цим же персонажем у новій грі плюс зі збереженням всієї зброї та прокачки. Вороги стають товстіші та смертоносніші, але й винагорода за них солідніша. Крім того, випадковим чином спавняться провідники есенції, з котрих можна зірвати непоганий куш, ну або отримати ваншот. То все вже у ваших руках. Реграбельність у Elderborn невисока. Проходити гру з нуля новим персонажем є сенс лише заради досягнень чи щоб спробувати режим Iron Man. Хотілося б якихось нових додаткових режимів чи випробувань, але добре і так, зважаючи на бюджет. Взагалі, мої основні претензії саме до дешевизни.
Ця гра наче неогранована коштовність. В неї є міцне перспективне ядро, але не вистачає краси та витонченості. Деякі анімації виглядають недолуго. Фізика гри іноді демонструє комічні викрутаси. Інтелект ворогів на рівні плінтуса. Грі не вистачає імерсивності, цікавої взаємодії з оточенням, гнучкості та різноманітності прокачки, якихось бафів та дебафів, наприклад, бойового кличу, котрий надихає варвара та деморалізує ворогів, чи якогось режиму берсерка із поступовим зменшенням здоров'я та збільшенням пошкоджень. А ще хотілося б більшого імпакту від ударів зброєю, щоб можна було ворогам відтинати кінцівки чи робити ефектні добивання. Із цього всього є лише знесення макітри, і то лише у деяких супротивників. Грі із такою боївкою дуже не вистачає м'яса. І ще більше не вистачає епічних битв із босами. Я розумію, що наївно очікувати за таку ціну чогось більшого, особливо якщо купувати по скидці за сорок гривень. Та я вас тут зібрав, щоб чесно оглянути гру та поділитися своїми враженнями. Попри деякі шорсткості, Elderborn змогла принести мені чимало задоволення і звести олдскули. Вона динамічна, стильна, драйвова, в міру хардкорна і не займає багато часу. За ті копійки, які були витрачені на розробку, Elderborn ще дуже непогано себе чухає, і розробники не поклали на неї дрючок одразу ж після релізу. Якщо вам хочеться зануритись у криваву зарубу під якісний метал, відчути атмосферу Конана, пороздавати копняків і вас не відлякує бюджетний зовнішній вигляд та підгулявші анімації, то Elderborn цілком здатна задовольнити ваші хтивки. А у мене все, любі друзі. Напишіть у коментарях, яку гру особисто вам найбільше нагадала Elderborn, та які схожі проєкти ви могли б порекомендувати. Буду радий будь-яким новим цікавим відкриттям у світі інді-ігор і не тільки. Сподіваюсь, цей огляд не змарнував ваш час. Підтримайте це відео активністю у вигляді вподобайки, аби україномовний контент про приховані інді-перлини не губився в океані гучного хайпування по новинках. Щиро дякую за перегляд. Бувайте здорові!